Ви не дивіться, що тут полум'я велике. Вона просто обходить димком. Ми її тут не, не цей. Тут тільки, тільки димком обходить, а потім у духовочку, що вона дійде до кондиції. Смачно, красиво, колір дуже гарний. Там є кришечка, що її накривають. Зараз трошки потушимо і під кришкою буде гарно. Все, бувайте смачно. Оце, шановні, такий результат тої рибки, яку ми чистили і яку наловили, як кажуть, в скобочках таких. Це купили ящичок і зробили домашню скумбрію гарячого копчення. Подивіться, яка краса. Трошки температурою то трошки лопнула, але то не страшно. Подивіться, яка красунька. Виблискує. М-м-м. Бувайте, насолоджуйтесь і ви.